Він хоче в шелі чи паскудити нас в домі? Стояти. Стояти. Хороший штучний пас.
Гірше й гірше. Фільм можна було назвати «Паскудне життя», а як думаєш, що паскудніше не буває, то стає ще паскудніше.
Удар і відбиваю. М'яч проходить назад, пас на середину, вирівнюємо і бац, є. Хіба бувають кращі удари? Щось неймовірне. У нас у коледжі був стіл. Хіба в 19 столітті існував футбол? Гарні вуса, до речі, з'являються, як настає статева зрілість.
Любий, не хочу здатися сварливою хазяйкою, але обід уже на столі.
Ще одну гру.
Виграли, можемо йти.
От тому ми й не дозволяємо їй грати. Усе гаразд? Слухай, не сердься на нього. Це ми винні. Вибач, що весь час його забираємо. Так, нам класно тусуватися. Ні, серйозно. Ми з Чендлером якраз про це говорили. Він кльовіший за наших предків. Тобто наші предки нормальні, але дівча. Чого ти мене стукаєш? Як мала? Ви в мені бачите предка? Так. Ні. Ні. Ти просто не знайомий з нашим молодіжним сленгом. Коли ми кажемо предок, це означає дружбан. Означає друг. Ні, серйозно, Джой мій предок. Моніка мій предок. І на роботі в мене є предки.
Morso.
Це добре. То ми з одним вашим предком запланували на сьогодні романтичний вечір.
Moluffi.
Думаю, малята, ми ще побачимось.
Темної добраніченьки.
Ти не предок, ти не предок, ти не предок.
Monastero.
Не предок. І як тобі вдалося так нас підставити?
Montaliso.
То все нормально?
Так, просто я почуваюся років на 100.
Monte.
А було думав, що я ще молодий.
Іди сюди. Я зроблю так, що ти відчуєш себе молодим.
Mosso.
Morosidina.
Знаєш, як на класного мужика ти паршиво граєш у футбол.
Mos.
Та що ти кажеш? Я їх розгромив.
Mola.
Бо вони теж паршиво грають.
Mossa.
А тоді береш закаканий підгузочок і кидаєш у відеречко.
Mongoli.
Рос, від того, що ти називаєш це такими словечками, процес привабливіший не стає.
Monobattaglia.
Це ми.
Monito.
Піднімайтеся. Я зараз зберу всі його речі.
Що, Бен, спробуємо ще раз?
Monotelismo.
Ми зможемо. Зможемо.
Moldava.
Отак.
Monte.
Я змогла.
Monito.
Дивіться.